От буває таке, що проєкти видаються такими вдалими, що тебе питають зробити щось подібне, але трішки іншого розміру. От на прикладі цієї скриньки. Це колись було замовлення від людини, яка хотіла маленьку скриньку, але з таким от подібним цікавим малюнком. Воно тоді була трішки іншого формату, але потім я, ну, зробив замовлення та й думаю, щоб не зробити її просто на продаж, бо вона вийшла доволі таки непогано. Дивіться, як вам в такому форматі. Отака скринічка, це сплячий котик, трішки інший малюнок, не такий, як був на більшому форматі, але все одно він такий дуже гарнесенький. <clears throat> А в мене такий ще голос такий теж гарнесенький. Так що кажіть, як вам таке? Як вам така скринька маленька, як вам такий класний малюнок? Пишіть, а далі буде.